Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, це Мія, а це разом з нами королева Єлизавета. І ми готові розпочати цей передріздвяний випуск. А вже ж хотілося б, щоб різдвяний випуск вийшов наприкінці цього року, щоб він був такий трошки магічний, казковий, радісний, добрий. Але ви самі знаєте, що відбувається в нашій країні. Цього року в нас не буде жодних свят, ну, умовно не буде жодних свят. Ну і до того ж, життя диктує нам такі умови, що я просто не можу відкладати цей випуск на останній вівторок цього року, оскільки останні два вівторка цього року ми будемо з вами говорити про серіал Гаррі і Меган, а там стільки всіх вибухівок. Я просто хочу додивитися цей серіал і дочекатися, поки всі учасники, всіх, кого він стосується, вискажуться з цього приводу, і вже потім дати вам таку велику ґрунтовну розповідь щодо цього шедевру від Netflix. А поки ми з вами поговоримо про те, як у БКР святкують Різдво, яких ритуалів, обрядів та традицій дотримуються, як проходить їх святвечір, як проходить їхнє Різдво. <laughs> Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Розпочнемо з того, що дослідимо, якими ж є дні напередодні Різдва для членів британської королівської родини. Оскільки англійці є прихожанами англіканської церкви, то вони святкують Різдво в ніч з 24 на 25 грудня в замку Сандрінгема. Святкувати Різдво за містом – це давня традиція королівської родини, яку вони просто обожнюють. Раніше Єлизавета II приїжджала до Сандрінгему за тиждень до Різдва, щоб пильно слідкувати за останніми приготуваннями. Єлизавета з Філіпом приїжджали в замок саме потягом, це була ще одна їхня традиція. Вони викуповували вагон і спокійно собі їхали. Чи дотримуватимуться цієї традиції Чарльз та Каміла, дізнаємося вже зовсім скоро. Вже ближче до 24 грудня в Сандрінгем приїжджає решта частина родини, до того ж у певній послідовності. Спочатку приїжджають далекі родичі монарха, потім найближчі. Наприклад, цього року одним із перших в Сандрінгем, мабуть, приїдуть графи Весекські, а останніми 100% будуть вельські. До речі, цього року у Сандрінгемі ми з вами зможемо побачити, кого б ви думали, пам-пам, Сару Фергюсон. Нагадаю вам, що протягом 30 років їй було заборонено святкувати Різдво у Сандрінгемі разом зі своїми доньками, принцесами Євгенією та Беатріс. Цю заборону наклали саме Філіп та Єлизавета, оскільки Філіп просто не міг терпіти свою Колишню невістку. Вона зрадила принца Вільяма досить публічно, але це зовсім окрема історія, зараз не будемо в це заглиблюватися. Втім, оскільки і Єлизавета, і Філіп вже померли, то британська преса активно пише, що Сару ми цього року в Сандрінгемі таки побачимо. Нагадаю вам, що хоча Сара Фергюсон є офіційно колишньою дружиною принца Ендрю, втім вона примудрилася зберегти з ним такі стосунки, що вони досі живуть під одним дахом, та, бачите, її все-таки, скоріше за все, запрошують у Сандрінгем на Різдво. Оце стосунки з колишнім, треба ще вміти таке робити. Коли всі запрошені нарешті з'їжджаються в Сандрінгем, на них чекає святкове зваження. Так, я все правильно сказала, людей зважують. Якщо ви дивилися фільм «Принцеса Діана. Таємна історія» з Крістен Стюарт, який вийшов минулого грудня, то розумієте, про що я говорю. Там цю традицію показали з усіх боків. За версією фільму, Діана дуже болісно сприймала цю процедуру, оскільки хворіла на булімію та дуже переймалася через свою вагу. Навіщо це робиться? Навіщо людей зважують? Зі слів королівської біографки Інгрід Стюарт, гостей просять зважитися до і після різдвяної вечері. Традиція проходила під пильним наглядом Єлизавети II. Вона особисто зважувала кожного гостя і фіксувала його вагу. Традиція зародилася на початку ще X століття. Таким чином, король Едуард VII перевіряв, чи добре він наготував своїх гостей різдвяною вечерею. Після на всіх членів родини чекає чаювання, а молодшим членам британської родини королівської дозволяють закінчити прикрашання ялинки. Втім, відомо, що Єлизавета II надавала перевагу мінімалізму у прикрашанні ялинки, тому пильно стежила за тим, щоб діти не перестаралися. Головну ялинку зазвичай привозять з Віндзорського замку. Крім того, королева зазвичай дарувала дерева декільком церквам, у тому числі Вестмінстерському аббатству, собору Святого Павла, собору Святого Джайлса. На святвечір родина збирається на урочисту вечерю з дрес-кодом Black Tie, а після всі переходять до подарунків. Дарують зазвичай якісь приємні дрібнички, які піднімають настрій і не коштують всіх грошей світу. Колись про цю традицію забули розповісти принцесі Діані, і вона дуже витратилася на подарунки для БКР і схопила хвилю критики за це. Зранку 25 лютого королівська родина традиційно відвідує дві церковні служби. Спочатку вони йдуть на приватну службу в церкві Святої Марії Магдалини, а тоді на офіційну державну службу, яка розпочинається об 11 ранку. Дорогою до церкви всю сім'ю зустрічає Публіка. Цього року нас вже проінформували, що ми також побачимо цю знамениту прогулянку до церкви. Після відвідин церкви настає час обіду в червоній вітальні Сандрінгемського палацу, де рум'яна індичка є головною різдвяною стравою. Потім щорічно монарх звертається до британської нації з привітанням. Воно виходить в ефір о 3-й годині дня. Вся родина збирається, щоб послухати промову монарха. У нас з вами вже є окрема традиція, яка стосується різдвяної промови монарха. Ми зазвичай з вами любимо розглядати фото, які стоять в цей момент на столі короля чи королеви. Зазвичай ставлять ті фото, яких ми раніше не бачили. Вже не можу дочекатися цьогорічного звернення, щоб подивитися, які ж фото поставлять на стіл Чарльзу III. Після різдвяного привітання час для сімейних ігор у дворі і перегляду фільмів у бальній залі. Протягом юнацтва Гаррі та Вільям принци завжди грали у футбол з персоналом палацу, чи практикують цю традицію зараз, невідомо. Потім сім'я знову збирається на післяобідній чай з традиційним різдвяним кексом, а ввечері їх чекає вечеря у форматі шведського столу з 15-20 різними стравами. Перед фуршетом старшому черговому шеф-кухарю дозволено вийти в залу до королівської родини, де монарх пропонує йому віскі. Після чого шеф-кухар має проголосити тост. Після офіційної вечері в різдвяну ніч всі грають в шаради, це улюблена гра королеви, грають до півночі, але нікому не дозволяється йти спати, навіть якщо дуже хочеться. Треба дочекатися, поки у свої покої піде королева, а вже потім самому йти спати. А тепер про решту різдвяних традицій БКР. Одна з традицій – це благодійність. Члени сім'ї завжди напередодні Різдва беруть активну участь у житті фондів та організацій, які вони патронують. Минулого року герцогиня Кембриджська організувала різдвяний концерт у Вестмінстерському аббатстві, який транслювали по телебаченню. Того року Кетрін всіх здивувала, зігравши на фортепіано. Вона акомпонувала виконавцям, а ще серед гостей можна було побачити мого улюбленця Тома Фелтона, Драко Малфоя з Гаррі Поттера. Він прийшов на різдвяний концерт разом зі своєю мамою, яка є палкою прихильницею БКР. Під час концерту Том зачитав вірш британського поета. Потім актор поділився враженнями в Інстаграм. Тоді він написав, що коли його запросили взяти участь у концерті, він попросив організаторів, щоб вони надіслали йому додаткове запрошення для його мами, і вони погодилися, і це було так зворушливо. До речі, ми вже з вами знаємо, що цього року Кетрін також влаштовує концерт. Його гостями буде Король та королева. Цього року концерт присвятять королеві Єлизаветі та цінностям, які її величність демонструвала протягом усього свого життя. Захід транслюватиметься в рамках спеціальної програми «Королівські колядки разом на Різдво». Ще одна різдвяна традиція королівської родини, яку привнесла саме Каміла, вона щороку запрошує до Кларенс-гаусу дітей-сиріт, де разом з ними прикрашає ялинку, їсть смаколики та веселиться. Цього року, хоч у Каміли вже і змінився статус, але вона не порушує свою традицію. Днями у нашому телеграм-каналі ми вже публікували відео із щорічного прикрашання ялинки Каміли з дітьми. Якщо ви й досі не підписані на наш телеграм-канал, радимо якнайшвидше саме підписатися, оскільки там ми щодня публікуємо всі новинки життя британської королівської родини. Ви будете першими в курсі всього, що трапляється в Лондоні. Посилання на канал у дописі до цього відео. Ще одна різдвяна традиція БКР – це дарувати подарунки співробітникам Букінгемського палацу. Так, на початку року співробітники палацу повинні вибрати, чи хотіли б вони отримати подарунковий сертифікат або сертифікат в книгарню. Подарунок отримують ті, хто пропрацював на БКР хоча б один рік, а сума ваучера збільшується згідно зі стажем роботи. Наприклад, молодший персонал отримує сертифікат на суму 28 фунтів стерлінгів, і щороку ця сума буде збільшуватися максимум до 35 фунтів стерлінгів. За тиждень до Різдва всі співробітники отримують подарунок від монарха в одному з державних покоїв, після того, як глава штабу представить свій звіт про їхню роботу за рік. Крім того, монарх роздає персоналу близько 1500 різдвяних пудингів. Традиційно монарх також дарує близько центнера вугілля нужденним людям Віндзора. На щастя, нужденних у Віндзорі вже не так багато, бо більшість будинків вже мають центральне опалення. Ще одна традиція БКР на Різдво – це листівки. Напередодні Різдва члени королівської родини представляють свої святкові листівки. Зазвичай цими листівками є раніше небачені фото БКР. Після свята помічники БКР розсилають листівки всім, хто особисто привітав членів британської родини. Єлизавета II сама підписувала близько 1000 таких карток. Починала вона робити це завчасно, ще десь у серпні, коли відпочивала у Балморалі. Ще одна традиція БКР на Різдво – це запрошувати до Сандрінгему лише законних супругів членів британської королівської родини. Проте ця королівська традиція похитнулася останніми роками. Вперше зробили виняток для Меган Маркл. Її запросили на святкування Різдва в Сандрінгем, коли вона була тільки ще нареченою, а не дружиною Гаррі. Про такий виняток Єлизавету II тоді сам попросив закоханий по вуха принц Гаррі. Слідом традицію порушила і принцеса Беатріс. На Різдво у Сандрінгем вона запросила тоді ще свого нареченого Едуардо Мапелі Моцці.
От і все, поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час, і ви хоча б трошки насолодилися цим різдвяним настроєм. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дуже вас прошу поставити лайк цьому відео та написати якийсь коментар. Це допомагає нам у просуванні відео. Буду дуже вдячна, якщо ви зробите мені такий <laughs> різдвяний подарунок. Дуже дякую тим дописувачкам, які стабільно підтримують нас копійчиною. Якщо ви також хочете доєднатися до цього Royal Club, то всі реквізити ви бачите зараз на екранах або можете побачити у дописі до відео. Дуже вам дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, мені вдалося хоч трішки підвищити ваш настрій та нагадати, що колись Різдво в нас було, і вже наступного року я просто впевнена на 1000%, що ми знову його святкуватимемо просто в десятикратному розмірі. Але я дуже сподіваюся, що наступного року головним святом буде саме наша перемога. Тож слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілуємо, любимо, ваші королівські блогерки.